Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, як ви гадаєте, чи змогли б ми встромити соломинку в картоплю? Хочете дізнатися, як це зробити, використовуючи тиск повітря? Тож давайте з вами проведемо експеримент і продемонструємо силу повітряного тиску. Для експерименту нам знадобиться соломинка і картоплинка. Починаємо експеримент. Затискаємо великим пальцем кінець соломинки, а інший її кінець встромлюємо у картоплю. Тепер прибираємо великий палець із кінця соломинки і знову встромлюємо соломинку в картоплю. Як ви гадаєте, чому так відбувається? Коли ми закриваємо кінець соломинки, повітря всередині неї затримується і стискається, а це надає жорсткості стінкам соломинки і робить її досить міцною, щоб проколоти картоплю. Без тиску повітря соломинка буде занадто легко згинатися. Сподіваюсь, вам сподобався експеримент, тож спробуйте його повторити вдома. А я чекатиму на фото вашого експерименту. Дякую за увагу! До нових зустрічей!